Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Рексик, Рекс, дивиться. Буде цікаво, да? Да, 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 да. Да, балабан. Ай, хороший, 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 хороший. Що, Ванька? <laughs> Бандит. Ой, бандит. Фаня, не трогай Маню. Сейчас Маня тобі дасть і посраться, потом будеш плакать. Ой, Фанька. Усіх йому занятно, да, Фанька? Каже, Фанька, скучно, каже. Ніхто не хоче гратися. Ось папка прийшов і той ушов. Десь. Що, Рексюха зайнятий, да? Зайнятий Рексюх. Обход делаешь. Чи нікого немає там? Так. Ой, Фаньок, ой, Фаньок. От, прийшов, там нема нічого, каже. Сейчас, каже, тут, каже, сделаю обходик, да? Рексик. Тут робиш обходик. Ой, бандит. Хе. Що ти там своїм носом? Рексик. Осінню треба буде ці дрова попилять, щоб вони йому не мішали. А то бідний Рексик ходить, не може тут нічого зробити. Тепер прийшли, треба тут погратися. Хватить там лазить. Фанька випросив. Просив, просив, щоб погралися. Випросив. Десь побігли. Вон зрителі пишний, тут Манечка. А ці ось пиляку піднімають. Ви? Ох, ох, ви йдете. Ви мене ще зіб'єте.
Та що ви жуйку топчете? От басмачі.
Жулечка. Жулик, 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 манюлик. Жулик, манюлик. Чого ти, Жулик, чого ти?
Бандит. Не бігались, Рекс, да? І Пишний ось відпочиває тут. Прийшов. Ліг, да, Пишненький? Пиш. Ой, Пишненький, хороший.
Ага, вже всіх позаймав.
Хороший. Всіх поламав, Пишний.
А как?
Всіх, да? Всіх, всіх. Фанька. Що ти до мене лізеш?
Щоб нікому не обідно було.
Ой, Фанька не дає с, с, нікому спокою, Фанька.
Ну, він енергічний мальчик.
Та да. Пишний, ще рано, Пишний. Рано ще ви вже залізли так.
Ну ти ж підійшов.
Успінете.
Ти ж підійшов.
Пишний, успінеш. Или ти вже, бідний, е, проголодався?
Вони, вони вже думають, як папа підійшов, значить все.
Що, балабачка? Що? Открыть вам, ви чуть-чуть тут з краєчку побігаєте. Да, Жуль? Открыть вам. Пишний, тобі теж открыть. Ти не можеш сам при, пе- не, не перелізти. Пішли, Фанечка, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. З краєчку вам, да, да. Вам так оце хочеться, ви не можете. Ой, Фаня, що таке? І жука зразу прибіг, усі прибігли. Що значить біля калітки, да? Щас. Ой, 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 побігли, побігли, бігуни, побігли. Пишеньки, і ти, да? Жулік, ти прибігла. Прибігла, каже, нічого там робити, да? І один мететься, Фанька прибіг. Фанька. Ой, довольні, ой, довольні. Так, нікуди ми не йдемо, іди сюди. Рекса, Фаня. Ніхто нікуди не йде. Тільки до шовковичини і все. Іди, іди сюди, іди, іди. Все, хватить, погуляли чуть-чуть. Будемо заходити, хватить. Да, Рексик? Дождя у нас так і не було. Вчора, кажуть, був дощик у Запорожжі. У нас все як завжди. Бачите, сухо, знімаю, сьогодні неділя. Так, домой, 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 домой. Фаня, домой. Рекса, домой. Сьогодні у нас неділя. А вчора був дощ. Кажуть. Десь. Ну, це тільки не у нас. Так, все. Заходимо, заходимо, идем, идем. Идем, хороший, хороший. Манечка тоже захоче. Чуть-чуть погуляли, хватит.
Заходь, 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 заходь. Да, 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 да. Усі заходимо. А тут Пишний у засаді, да? Пишний, ти в засаді. Тут Фанька жде вже когось. Все, чуть-чуть погуляли, хватить, Фань, хватить. Та не знаю, чого вони тут. Може, десь собака десь там біля ду- і біля двору пробігла. Може, ще хтось. Нагавкались. Да, вже, вже літо закінчується. Скоро осінь. То казали, жарко, жарко, тепер будемо казати, де же наше тепло, да, Фань? Каже, літом хорошо, каже, да. Тепло хорошо, а зимою буде холодно. Що, Жулік? Тобі не холодно ще? М, Рекса прийшов опять провірити. А вдруг що-то появилось, да, каже Рекс? Це, каже, діло таке, каже Рекса, треба перевіряти. Він ганяє Мурчика. Пишний! Не трогай Мурчика! Ух ти, негодний котик! Чого ти Мурчика трогаєш? Мурчик трогає, такий поганий, да? Поганий ти трогає. Фанька, а ти що? Ховайся від нього. Пишний, ну чого ти його трогаєш, а? Ти бандит, нельзя трогать, нельзя, нельзя. Нельзя бандит трогать, нельзя. Да, бандит. Ой. Ой, пишний, ой, пишний бандит. Жулік, ти хоч би ти на нього накричала, на того пишного. Мурчика обіжає. Там щось показують, наверное, новеньке. Збігали, подивилися. На телевізор подивилися і назад вернулися. Все, нема нічого, все нормально. Мурчик виліз, да виліз, виліз. У нього лапка больна, я ж вам казав колись. Ще, ще ніяк не зажила. Да, друга, поцілуй, поцілуй свого друга. Поцілуй. Мурчик, обіжав тебе, вредний пишний, та ж у нього лапа, він не може дати здачу. А тому ж себе тільки когось занять. Ой, котяра вредний. Фанечка. А ти що, Рексик, тут, тут винюхаєш, а? А Рексик, як, як завжди. Йому треба по траві хто пошукати.
Ой, нельзя без вас посидеть, отдохнуть спокойно, да?
А, нельзя, конечно, каже Рекса. Як це без мене посидіть, каже.
Хороший, хороший. Хороший, Рекс, хороший, хороший.
А поцілувати папу ж надо.
Хороший, Рекс, да. І всім теж хочеться на ручки, вон. І заглядають усі, да.
А как же? І Жулечка хоче.
Да, Рексик, хороший, хороший. Рекса, вот і цілуватися. Цілувакін.
Н- Ну як це хватить, каже Рекса, я тільки розгон набрав.
Да, да, хороший. Хороший. Лягай, лягай, лягай. Лягай.
Да, пуску нам почухать, пожалуйста.
Лягай. Лягай.
Вот так. О, о, все. І для щастя нам більше нічого не надо, да?
Рекс. Рекс.
Ой.
Ай-яй-яй, хорошо, хорошо, да, да, да. Да, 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 хорошо, хорошо.
М.
Хорошо, хорошо.
Рекс, а поцілувати папу за це. Поці... По...
На, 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 целуй, целуй.
Поцілуй, поцілуй. <laughs>
Рекс, Рекс. Ай, ай, Рекс, Рекс.
Ой, Боже, скільки щастя, га? Хазяїн пуску чухає, все. Праздник. А Фанечка сидить, жде, коли місто освободиться.
Все, хватит, хватит. Иди, Фань, Фанечка, иди сюда. Рекса, дай Фанечки, Рекс. Дай место Фани. Ну дай Фанечке, Фанечка тоже хочет, Рекс.
Рекса, ну совість май.
Рекса, ну, ну не наглей. <laughs> Рекса, киш, киш, Фанечка. Фанечка, ну не бойся ты того, да. Да, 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 да. Да, да, да. Да, Фанечка тоже хороший, Фанечка. Усім на ручках хочеться, да. Усім ручки хочеться. Да, да, да.
Да, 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 да.
Жулик, Жулик, иди сюда, иди сюда. Жулик, Жулик, иди, иди, Фань.
Ага. Як жулік, каже Фаня, тоді я.
Иди, иди. <laughs>
<laughs> Хто перший?
Рекса, ну ти був тут, іди гуляй. Ось Жулик прийшла, Жулик тоже, тоже такий. Ну я тоже хороша, тоже хороша. Тоже мене погладить надо, да. Да, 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 хороша, хороша.
М.
Хороша, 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 хороша. Хороша, Жуля, Жуля, хороша, хороша.
Жуля, поцілуй папу, поцілуй.
Жулик, Жулик, Жулик.
Поці... О, так, правильно.
Ай, Жулик, Жулик, Жулик.
Молодець.
Жулик, Жулик, Жулик. Фанька.
А Фанька каже, я тут.
<laughs> І тут сразу це.
Да, а і Рекса тут сразу.
Тут, тут місто свободне не, не буває, да?
Х- Хто, пе...
Да.
Хто перший заскочить, того й місто.
Да, того і місце, да, да. Да, Рексик, да, да, хороший, хороший.
Ой-ой-ой.
Так, хватит. Посидів, отдохнув, називається.
Ага.
Пишний, не вздумай трогать.
Пишне, я зараз як візьму віник, як дам по тому пушистому
Да, собаки, балабаки?
замануху зробив, по- потіскав, от тепер і...
Що, собаки, хватить, хватить. Пора, кажете, їсти вже, да? Пора їсти. Будемо кричати: "Іра, винось там їсти". Да, ось і Жука по- по- почув завітне слово їсти, да? І Жука вийшов. Да, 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 да. Щас, щас Юрочка винесе. Так, коти, міста займайте, біжіть. І ви, собаки, теж займайте. Бігом, бігом, а то не спіниш, Пишний. Не спіните. Міста по, е, е, позанімати. Вистрілилися, да? Щас, щас, щас Юрочка винесе, щас. Там де ну, е, сонце буде сліпить, Пишний, як пишний. Що ти, будь, що був, був мені з- тут з, з, зробив з камерою? Ой, Пишний, ай, Пишний.
О, все.
Ось Ірочка вам вин...
Всі, здрасте. Всі, поб...
винесла.
Всі побачили, що мама вийшла і, і, і з мисочкою, все.
Угу. На, держи, держи. Жулик, держи.
Ой, і жуліку, і жужуки.
Жужука, иди сюда. Коти, щас, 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 щас. Щас. Перший пішов, Манечка, держи.
А коти не дождуться вже.
На, держи. Пишний.
Ой-ой.
Манечка, на.
Забирають в друг друга.
А да.
Ой!
Держи. Держи, на. Иди, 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 жук, жук, иди, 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 иди. Жулик, ты уже ковтнула, Жулик. Не надо ковтать, надо жевать, Жуля.
Ну, каже, це ж не хребетики. Тут не, нема сильно що жувати.
То понятно, что це все. Я туда кину. Сейчас.
Да.
Вперед, вперед.
А тут, а тут не дождуться вже.
Вперед. Ой. Жужа, на, на. На.
Ой, і жужі.
Все на сегодня. Кончилось.
Ну.
Кабанюх.
<laughs>
Ай, Рексиха, наївся, нагуляв. Друзі, всім тихої ночі, мирного неба. Пока-пока, Рекс, а та ти чого не речиш?